Напрочуд цікавим і напруженим видався футбольний сезон у Дніпрі. Відразу у двох лігах, вищій і першій, питання про володарів золотих нагород вирішувалося у заключних матчах турнірів, причому в обох і крайні поєдинки не давали відповіді, хто стане чемпіоном. Так в елітному у разі нічиєї мав відбутися золотий матч, проте справа до нього не дійшла. Натомість у першому для того, щоб стати сильнішим на теренах нашого міста Армату, потрібно було тільки перемагати Океан.
Цьогорічний чемпіонат міста дуже підвищився у класі, і про це свідчить як кількість команд, так і їх якість. Дуже щільні турнірні таблиці, боротьба до останнього туру. І лише сьогодні ми дізналися переможців та призерів першої ліги чемпіонату міста. Від себе особисто вітаю команду «Армат» з перемогою у першій лізі, з срібними медалями у медіалізі України. Бажаю команді не зупинятись на досягнутому, а йти вперед і крокувати далі.
Що стосується вищезгаданого поєдинку, у якому на стадіоні молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький пізнього вечора зійшлися Океан і Армат, то останній, вбачаючи проблиск золотих медалей, розпочав матч без розвідки і вже на 10-ту хвилину вів 2-0. Спочатку на третій після подачі кутового Шамонов відкрив рахунок у зустрічі, а ще через 4 голкіпер водяних запустив відвертого метелика після удару Гнатенка. До честі Океану він не знітився і перед екватором тайму Колісник скоротив відставання до мінімуму. Проте останнє слово до перерви залишилося за Арматом, коли Кьос забив гол у роздягальню, вразивши верхній ближній кут. Побиття Океану продовжилося відразу після відпочинку, коли спочатку відзначився Гнатенко, а потім м'яч красень до власного активу записав Кабаченко. За великим рахунком гру було зроблено, хоча до фінального свистка суперники встигли обмінятися голами. У підсумку 6-2 на користь Армату. На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасникам подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації футболу Дніпра Ярослав Дерев'янко. Після чого він першими вшанував володарів бронзових медалей команду «Олімпік», якій забракло одного очка, щоб фінішувати другою. Наразі вона третя, хоча, на думку президента клубу, певний осад залишився.
Це наша перша нагорода, можна сказати, на чемпіонаті міста, тому ми дуже задоволені. От, проте залишилась якась трошки дрібка солі, бо декілька таких випадкових загублених очків впродовж чемпіонату могли б бути трохи вище.
Срібні відзнаки завоював Фрайд з кращим бомбардиром турніру у своєму складі Піміновим, на рахунку якого 46 голів у 15 поєдинках. Золоті нагороди цілком заслужено здобув Армат, який завоював їх з приголомшливими результатами: 16 перемог у 20 зустрічах і відмінною плюс 53 різницею забитих і пропущених м'ячів. Апофеозом церемонії, звісно, стало вручення красення кубка за перемогу, який, зі слів президента клубу, дає можливість і відкриває дорогу команді наступного сезону підвищитися у класі.
Я цілком задоволений, тому що це був максимальний результат, який був поставлений нашою командою як задача. Ми її виконали. Наш тренерський штаб та наша команда зробила все максимально те, що очікувалося, і ми отримали підвищення в класі в вищу лігу міста, тому я цілком задоволений результатом, це точно.
Як і належить, за традицією, спільне фото на загальну світлину збереже для всіх пам'ять про чемпіона Дніпра 2024 року з футболу «Арман».